Ну, ніби все окей, значить, привіт, привіт, привіт всім учасникам розіграшу ігор в Твіттері від PlayUA. Мене звуть Юра Лупул, зі мною тут Олег Куліков та Роман Береговий. Я сьогодні не один. Ми тут пережили Новий рік і вирішили втрьох розіграти FarCry 4, та?
Ну, в принципі, ми думали, Юра це буде робити з понеділка, тому що у нас сьогодні перший вихідний, а завтра ще буде другий вихідний.
Ну, в твіті обіцяно, та, там обіцяно 2 числа, значить, ми не...
Та ну, в тебе все з понеділка.
Ну, я і так ледь не забув, а тут треба провести. Тож, треба, то треба. Так, Роман, скажи мені, що там йде в трансляція, бо...
А всі ми знаємо, що
Все нормально, трансляція йде.
трансляція йде, звук іде.
А, ну і слава Діду Морозу. У нас є 109 ретвітів, значить 109 учасників розіграшу FarCry 4. Нагадую, як завжди, що умовою участі в розіграші було ретвітнути от саме оцей от твіт і бути підписаним на аккаунт PlayUA в Твіттері.
Уху!
Так, гру нам надали Ubisoft Київ, за що ми їм дуже-дуже-дуже дякуємо. Розіграш проводитиметься через Competition Agency, як завжди. Ще раз нагадую, як це відбувається. Я копіюю адресу твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency, і сервіс обирає мені рандомну людину, яка буде переможцем і отримає копію FarCry 4. Це Uplay копія, тому що я тут вже навіть вписав в дужках, тому що минулого разу теж я щось Uplay розігрував, мені люди писали: ключ невірний, що робити, ви всі гівно.
В Стімі не активовується.
А він в Steam не активовується. Ну, бувало і таке. Що ж, давайте дізнаємось, хто буде першим переможцем розіграшу в Твіттері в 2016 році. 3, 2, 1 і бада-бада-бада-бум! Віталій Віталіас. Чудове ім'я. Мені вже подобається.
<laughs> Оригінально.
Оригінальненько. Бачимо його ретвіт. О, боже, тут... Ага, я думав, буде більше. А він брав участь в розіграші Мьордерда, тепер FarCry 4, і з другої навіть спроби він виграв Far Cry. Віталій Віталіас, та в Твіттері звучить як Вітал 1S.
Везунчик.
Вітаємо тебе, Віталій, ти отримуєш Uplay копію FarCry 4. Гра чудова, Олег недавно собі перекупив, та, і тут мені всі вуха вже протеревенив, яка вона прекрасна.
Гра прекрасна, просто прекрасна.
Вона дійсно прекрасна.
Я би отримав її безкоштовно за перемогу, але ці козли не дали мені отримати її на сходці від PlayUA.
Ну, Олеже, ти ж все-таки з редакції.
Ну ви розумієте, людина прийшла, редактор порталу прийшов роздавати ключі на зустрічі фанатів і вирішив забрати собі їх ті всі ключі.
Роздавати собі ключі.
Ну, нормальний такий хлопака.
Але нічого. Ще раз вітаємо, Віталій Віталіас. Ти стаєш переможцем розіграшу FarCry 4 в Твіттері, і вже за декілька хвилин по закінченні цієї трансляції я відправлю ключ тобі в приватні повідомлення Твіттеру і розпочну свіжий розіграш. У нас є ще один ключик від Ubisoft Київ. Вони надали нам ще Anno 2205.
Уху!
Що це таке, можна прочитати в огляді у нас на сайті. Так само, що таке FarCry 4, теж можна прочитати в огляді у нас на сайті. Ну що ж, я хочу побажати всім іншим брати участь у наступних розіграшах. Можливо, вам там пощастить та бути підписаним на Twitter PlayUA, на всі наші соцмережі.
Ще пощастить.
Це завжди добре, тому що там вся свіжа інформація завжди актуальна. Люди за цим стежать у нас. А сьогодні у нас все. З Новим роком тим, хто, можливо, вже не святкує, а можливо, хтось ще тільки розпочинає святкувати все ж таки тільки друге число, а для декого це взагалі не показник. До Різдва ще є там 4-5 днів. Папульки, папульки.
Бувайте!
На все добре.